Доброго раночку, ми з Оклахоми. Їду на роботу. У нас був дощик, але не штормило, не було там ні грому, ні грози, просто дуже не хотілося прокидатися. <laughs> Якось так. Джулієта сьогодні вихідна, Гей прийшов з ночної. Так що діти зараз, вони всі сплять. <laughs> Гей прийшов одразу. Ну, каже, good night. <laughs> На добраніч. У нього добраніч. А я їду на роботу, день вже на роботі. Так що всіх зі святом, з Днем вишиванки. На жаль, я не можу одягти вишиванку на свою роботу. Було б набагато гарніше, ніж оце. Мені ця юніформа моя не дуже. Ну, я взагалі футболки не дуже полюбляю. Особисто такі. <laughs> Ми вчора, коли в Walmart пішли, а в мене на футболці там були такі овочі намальовані, і написано, що наша обідна команда ланчу, коротше, супер. <laughs> Я на касі там стою, балакаю з дядьком, запитала його, що мене цікавило, чи є в крамниці, чи ні. Він читає надписи, сміється. Я кажу, да, ми такі, ми супер. Так що, а вас зі святами, сподіваюся, що ви всі там прибралися в свої вишиваночки і показуєте їх. І люблю, коли люди постять їх на соціальних мережах, так, але пізніше вже перевірю. Добре, я на роботу. В саду в школі. Бачу, діти прикрасили цей садочок своїми камінчиками розмалювали. Дуже прикольно. Піони вже відцвіли, але інші квіточки починають. Тут навіть лавочка, як метелик. Це повинен бути сад для метеликів. Я бачу, що іноді їх виводять, і вони там щось вже як гарно, жовте, блакитно-пурпурне. Тут квіти. Клас.
Коротше, тут в мене стейки, але що я можу сказати? Зажала я гроші вчора. Не, ну, якось було мені шкода витрачати 40 плюс доларів на стейки. Хоч я знаю, що T-bone стейк — це така справа, що дуже тяжко зіпсувати в готовці, бо така вирізка м'яса класна. Це я намагаюся маринувати, бо це дешевше, не таке ніжне м'ясо. Top sirloin або що ж, ну, я навіть не пам'ятаю назву. Ну, типу як шашлик, не знаю. Коротше, тут вино, там спеції різні і цибуля. А потім вже погрілимо або ще щось. А це також десерт такий купила. Лаймовий пиріг, типу. Да? Лаймовий. Ну, коротше, такий шматочок. Так, трошки перекушу перед роботою. Я таки в вишиванці на цю роботу переодяглася. На перерві зараз. Доброго раночку, ми з Оклахоми вийшла до машини на роботу їхати. А тут воно який принц. Він розвалився тут на цьому. Я завела машину, він повище заліз. Моя лялечка. Так, їду на роботу. На школі, ну це сьогодні, і потім у них ще тиждень. Ну там п'ятниця, я не знаю. П'ятницю нібито діти вже не їдять, бо короткий день або ще щось. Ой, блін. І, ну, коротше, там вже у нас такий дух, що всі готові для літніх канікул. Я так розумію, що там зараз кожен день якісь розважалки, то у нас там діти виходили маленькі. В купальниках на подвір'я, там їм робили fun з водою. Fun з водою, але був дощ. Так що з водою точно був fun. Вчора оцей, ну, найстарший клас в початковій школі, вони їздили там в розважаловку, такий у нас ресторан з іграми.
Вже повидавали грамоти всім, вже все це було. Коротше, вже, ну, я не знаю, чому вони в школу ходять, але розтягують задоволення, <laughs> я так розумію. У нас на кухні це взагалі дуже цікаво. У мене наступний тиждень — це тиждень, коли я буду давати головне блюдо, головну страву роздавати. Але це все під питанням. Це вже сьогодні, ну, на цей тиждень вже було таке дуже все цікаво. Так, нам треба це роздати, всі залишки, які в нас є. Коротше, то у нас зазвичай сплановано дві страви, все. Зараз, ой, якщо закінчиться це, ми можемо додати те. <laughs> Коротше, там, ну, багато всього цікавого. Так що мені взагалі дуже цікаво, що я взагалі буду роздавати наступного тижня. Знаю, що в понеділок одна із страв буде індик. Я так розумію, індика вони так роздавали, це був коло Дня подяки. Так що у нас День подяки знову. І я знаю, що у нас багато там різних залишків заморожених, так що буде такий фуршет цікавий. Кому що попаде. Добре, їду на роботу. Коротше, я вже відпрацювала, закінчився робочий тиждень. Думаю, що робити? Можна до мами заїхати на чай, можна додому поїхати, просто порелаксувати. Вже я завожу машину, я кажу, і згадую, що мені треба масло міняти. Не хотіла, я дочекалася до останнього моменту. Я не знаю, як довго це візьме, але піду запитаю. Якщо дуже довго, то почекаю трошки <laughs> до наступного тижня. Не знаю. Але треба робити. Мене Джульєта забрала. Ого, мені не треба там чекати. Я подзвонила, кажу, я масло міняю. Каже, я тебе можу забрати. Кажу, забери. Так, коротше, Джульєта привезла мене, забрала машину, ми з нею навіть шоу подивилися, встигли. А дешевше, <laughs> як мама казала, я міняла масло. У нас є сервіс прямо через дорогу від нашого сусідства. То добрі такі 20 доларів я зберегла.
В порівнянні з тим сервісом Walmart дешевше десь на $20. Так що класно. Їду додому. Ось тут на роботі піца. Була. Ага, окей. Трошки більше. Ага. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Ой, вже початок 11 години. Я сьогодні спала. Капець. Дуже сильно. О, привіт, моє сонечко. Вона тільки вийшла зі мною на передній двір, вже тут. Хотіла перевірити, бачила, там огірок у мене наливався, бо вже цей гарбуз розросся. Куди ж його пре? Куди ж я його буду? Це капець якийсь. Бо бачила у Лілії, коли ці гарбузи росли, так це ж взагалі забрали все, всю територію там під хатою. Десь я тут бачила, огірок наливався. От він, козачок, який гарненький. Ой, Джашик буде задоволений. Він перший огірок з'їв. Так що почалося. Почалося. Фу, сонечко як сяє. Отут можна когті драти, а то вона мені на диван. Когті дере. До нас ввечері сьогодні гості приходять. Шашлики робить будуть. Гості зі своїми шашликами прийдуть. Так, треба це зі стільців убрати. Так що у нас буде вечірка. Так, я замішую тісто, хочу зробити маковики для гостей. Зустрічаємося в честь Дня вишиванки. Які гарнюні. Так, чим я тут розважаюся? Я роблю вареники. Дені повів дітей в Брамс поїсти. Я продовжую готувати. Поки немає помічників. Тут в мене картопля з біконом. Тут вже наліплені деякі варенички. Так що буду пригощати варениками людей. Чекають, чекають.
Огірочки ми з Оленою зняли. Зараз будемо їсти. Тут у нас рулет, а тут у нас Усік. Ігор дивиться. <laughs> А Дені так подивився, що все на українському. Каже, я поїду в близлежащий бар, ресторан. По-англійськи дивиться, так що от. О, що трапилось? Так, тут в мене крила куріні теж маринуються. Ми ще чекаємо, що люди повинні прийти. Коротше, прийшли гості. Оля з Нарінкою, з дітьми. Вони на лодці були, от прийшли. І принесли нам отакий натюрморт. Яка краса, там салатик. А эти грилять прям страшне. Прям страшне. Усік, Усік. Так, ну все, ми святкуємо, Усік победив. <laughs> Наріна каже, я навіть не знаю, хто такий Усік. <laughs> Ну ми святкуємо. З Днем вишиванки. Якщо у нас були комари, їх більше не буде. Дивіться, як ми гарно працюємо над.
Ми?
Ну, що, я тут почала дим, а там Ігор. Мама. А, понесло. Опа. Оце справжні шампура. Це не то, що в мене.
З Києва передавали мені.
А, ну так, звісно. So we took a picture. А, тьфу, блін, по-англійськи кажу. А, нарешті зробили фото. А вже неможливо, всі хочуть переодягнутися. Так що
Я ж вещи к тебе в машину занесу.
запарилися. Сьогодні день вишиванки 2 дні тому був, але ми дуже-дуже нам фух, треба переодягатися. Так, трошечки тут щось пішло не так. З фотографіями, з болтовньою. <laughs> Забули про курку. Але будемо знімати щось красиве. От, бачите, як гарно. А як смачно пахне. Ні, ви молодці. Так, тут ще у нас, о, бачите, класика жанра, як кажуть тут люди. Помідорчик, цибулька, огірочок.
Це так ніхто не каже.
Мама твоя каже. Так, тут лавашик у нас. І воно іде. Іде краса. А тобі треба. А, у тебе все є. У тебе все при тобі. Окей, тут все нормально. Яка краса. Страшне.
Будемо куштувати.
Отак.
Раз на раз не приходиться.
Угу. Смачного.
Так.
Питають, чим я маринувала курочку, а я в інстаграмі побачила українських блогерів.
Я кажу, ти нас опити проводиш? Я кажу, та ні, я зараз спробую. Клас!
Ты не любишь цибулю?
Я цибулю не дуже.
Я цибулю маринованную люблю. Не, мне вот эти помидоры зашли.
Дивіться, тут у нас соус прям від автора шашлика.
Ладно, давай.
Так що дуже цікаво.
Человек, который придумал шашлык.
Ага, будемо <laughs> в Талсі.
Я просто, щоб воно не прогорало,
You want shish kebab?
Дуже гарно, дуже гарно.
Shish kebab looks like that. Ну да, чтобы не прогорало.
Вареники вже пішли на другий план. Ми почали з них, але у нас
Cherry,
You want the rest of the grapes?
є салат.
blueberries, grape.
Але дуже смачно.
No?
do that like this.
О, дивіться на хлопчиків.
<laughs>
It's crazy how tiny Josh is.
Що вони там дивляться?
Смотрит соседи.
Oh my gosh.
Well done.
Капітани, блін.
Да. Ким, помнишь «Тайна третьей планеты»?
Видивляються, що там у сусідів вони?
Ким, ты полетишь?
Look, Josh is 2 years older and look at him.
<laughs> Ким и Буран.
I know.
He's so tiny.
Джашик 2 роки старше Артура. Ну що, ну, які вже є. Ну, такі у нас гени, ну що тут скажеш? Так, ми перейшли до вогню.
Смотрел это кино на море?
Who brought the pink ones?
Нет?
Probably Лена and Игорь.
Не смотрел? Ребенок не смотрел? <laughs>
Триніті зробила s'mores для Джульєти, у неї чизкейк. Ну, тобі ж вона зробила s'mores для мене, я сказала дякую. No, thank you, I'm good.
No, I mean I'm showing the pink.
А, бачите, він рожевий.
Не, очень прикольно. Меня это как этого актера зовут?
Моє сонечко. Ми тут чилимо, бо щось комари вже почали нас турбувати.
Маленькие кометные.
О, видишь, капанул уже ржет.
Ага.
А у нас Тимур намагається возродити вогонь. <laughs>
Давай, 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 come on.
А то щось. Ні, ну нормально для комарів, але щось
Козак, давай.
Давайте вдвоем.
для вогня зовсім не дуже. Ну, якщо що, у нас дуже
6% кэшбэк.
Я просто исходила из того, на что я реально трачу деньги, как бы, да, поэтому у меня там не то, что там сильно большой.
добрий час. Я не знаю навіть, що там проходить у нас на задньому плані, які розмови, але
Ну да.
Я там не буду там в grocery тратить сильно много.
ми проводимо добрий час. Люди мають добрий час. Добрий час!
Ну, в принципе, если
Добрий час.
Добрий час.
за полгода это совсем немного.
Добрий час.
А Джуліета зіває, позіхає.
Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.